Зранку бойовики тричі обстрілювали з мінометів населені пункти на Маріупольському напрямку. Про це повідомив речник АТО у секторі М Дмитро Горбунов. Нападники вели вогонь по селищах Черненко та Бердянське, це поблизу Широкиного. Ніхто з українських бійців не постраждав. Підтверджує цю інформацію речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко.
Противник вів вогонь з широкого спектру озброєнь, зокрема 120-мм мінометів, 122-мм гармат та танків. Також зафіксовано роботу ворожих снайперів.
Про інші населені пункти, які також потрапили під обстріл терористів, розказали у штабі АТО.
На Донецькому з мінометів та артилерію калібру більше 100 мм загарбники вели вогонь по Пісках, шахті Бутовка, Мар'їнці, Опитному та Водяному. На Артемівському артилерія бойовиків вела вогонь по Марково, міномети по Новгородському, великокаліберні кулемети по Ленінському, гранатомети та стрілецька зброя по Кіровому. В районі Веселої Долини відбулось бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника.